Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом класичного шоколадного бісквіту. Він дуже ніжний та пухкий. Отож, розпочинаємо. Спочатку нам потрібно відділити білки від жовтків. Жовтки поки що відставляємо в сторону. До білків всипаємо дрібку солі, до цукру всипаємо ванільний цукор, перемішуємо. Спочатку будемо збивати білки. Коли появиться перша пінка, частинками всипаємо цукор, більшу частину цукру. Обов'язково збиваємо до стійкого стану. Коли ми перевертаємо тарілку, вони залишаються на своєму місці. Це дуже важливо. Вінчик я помила і витерла до сухого стану. Тепер збиваємо жовтки до тих пір, поки вони не стануть світло-жовтого кольору та не збільшаться вдвічі в своєму об'ємі. Трішки зіб'ємо їх, тоді всипаємо цукор. Як бачимо, колір та об'єм жовтків змінився, цього буде достатньо. Частинками додаємо збиті білки до жовтків і легенько перемішуємо силіконовою лопаткою знизу до верху. Обережно все це робимо, щоб білки не впали. Це теж дуже важливо. В окремій мисці з'єднуємо просіяне борошно, какао, яке я теж просіяла, та розпушувач. Перемішуємо до однорідності і частинками всипаємо до яєчної маси. Теж обережно все перемішуємо. Тісто пухке, ми все гарно вимішали. Тепер переміщаємо у форму для випічки або ж у роз'ємне кільце, як у мене, яке я обмотала фольгою. Діаметр його 22 см.
Ставимо в розігріту духовку до 180 градусів на 35 хвилин. Орієнтуйтесь на свою духовку. Готовність перевіряємо зубочисткою. Бісквіт гарно спікся. Чекаємо, поки він охолоне, і забираємо з форми. Ось такий гарний, ніжний та пухкий бісквіт у нас вийшов. Його спокійно можна розділити на 3-4 коржі. Тому готуйте, смакуйте, дякую всім за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі.